Ще близько не підходить, не посунув.
Давай мы тебя опустим назад, да?
А, так, я тобі так сам буду.
Фото тебе дати? Есть?
Ну що, от земельки туди насипалося.
Скільки метрів?
А що, видно землю?
Метрів п'ятнадцять буде.
Ого.
Метрів п'ятнадцять буде. Так, видно землю, просто обсипалася, обсипалася земля.
І що, такі кам'яні стіни до дна?
Мені до, до дна.
Чи може там далі йде якась порода?
Ну, щось видно там якась типу підполоч є в кінці.
Ну я фонарик на патик прив'яжу.
Але
Посередині посвітити.
підполоч є. Якась нібито в тому напрямку.
Вот я там есть.
Ну, якась кажу, підполоч є туди.
Та?
Але воно було закрите, скоріш за все, і патички туди попадали.
Ага. Ну я тобі скажу, що тут діаметр метра два.
Я ж казав, ще пам'ять маю. Ну, вірьовку сюди треба серйозно, щоб опустити.
Видно ліпше?
Ну, трошки, та воно що, і так, і так.
И так видно до, до конца. Да, так?
Ну, туди, туди підполоч якась є, надо.
Ага. Ну так це треба просто взяти нормальне спорядження і опуститися.
Так, і опуститися.
Зараз для нас це не проблема, просто ми до цього не готувалися.
Просто порядок типа.
Ну, у нас є спорядження, в принципі.
Так?
Ну.
Давайте завтра опустимся, посмотрим.
От і завершився перший робочий день. <clears throat> Ми все ще займаємося розширенням підходів. От, все ще дивимося в цю трубу. От. Гадаємо, що ж там далі. Чи знову буде якийсь спуск, чи будуть повороти. Зараз я спробую черговий раз туди засунути камеру.
Ну, десь так. Так. Майже як два бички, тільки поки що перший бичок. От. Ви бачите?
Так у нас два бычки, теперь будет три бычки.
Да.
И так по, по ходу. <laughs> Пачка, пачка, да.
О, це ми зробили якби димохід. Думали, буде виходити, а насправді воно все входить. Знизу якби.
А как оно так у нас получается?
От, основний буде колись прохід, може. От. Тут ми ще не добралися, але то, що воно втягнуло, знизу воно не витягнуло. Так що це не пряма циркуляція. Так, ну що, чотири години ми попрацювали. Результат видно. Зараз я підійду ближче. Значить, проходити, скоріше всього, нам доведеться отут понизу. Зараз ми засунули патика, він на метр спокійно, спокійно зайшов. От. Ну, для того, щоб працювати далі, треба поглибитись хоча б ще на метр, а може і більше. От. Є чудова тяга, тут достатньо холодно в цьому місці, в цій ямі, яку ми вже викопали. От. Потрапити ще можна другим шляхом. Це отут є верхній вхід, такий як комин, який пробило. От, дивіться, бачите. Туди ми засовували патика, він весь туди пішов. От, звідти теж дуже добре тягне прохолодою. От. Ну, скоріше всього, це одне і те саме, що зверху, що, ну, зверху єдине ми тут витягнули камінь, але місце це не додало. Тут пролізти і працювати тим паче неможливо. От. Але це дає картину. Ми бачимо, от вже, можливо, це йде стіна, корінна стіна цього масиву. Тут, можливо, це теж стіна, може це якісь каміння. О, це не важливо. Воно все достатньо міцно тримається. От, гіпс крупнокристалічний. Над гіпсом ми бачили, є поломані шматки ратинки вапняку, так що вапняк тут в цьому масиві присутній. От. Ну, що ще можна сказати?
Водоток тут не дуже великий. От, ми вже дійшли до печерної глини з залишками ратинки копали. От, а дрібні тріщини все ще затягнуті чорноземом, які були колись вільними, і вода їх замила чорноземом. Ну, думаю, що ми тут ще попрацюємо. Місце цікаве. От, зараз треба тільки буде розвідати хорошу дорогу сюди. Бо ми поки по лісу їхали, це така була сафарі-шоу. От. Зараз будемо їхати назад і пошукаємо трохи простішу дорогу. От так от. Можливо, якщо дозволить погода, то ми ще завтра тут трохи попрацюємо. Якщо ні, тоді вже за місяць в наступній експедиції. Закінчився другий робочий день. Ми трішечки попрацювали над стелею, і тепер у нас тут є така невеличка кімната, де можна розвернутися, можна сидіти. От, власне, в кадр попадають мої чоботи. От, якщо раніше туди можна було тільки подивитися, то тепер от мої чоботи вже горнуть землю. Так, що ми тут бачимо? Будемо розбиратися на невеликому екрані. Я бачу знову черговий якийсь спуск.
Да, і що саме головне, я зараз знову бачу крупнокристалічний гіпс. А не знаю, як так. Ніби все було, от я його зараз висвічую на камеру повний профіль, знову зараза крупнокристалічний. Це якась печера, яка просто не піддається під жодні стереотипи наші. Ну, коротше, тріщина вліво-вправо, вниз іде. Вгору ніби воно як піднімається, щось таке. От. Так що тут нам доведеться прибрати оцю стелю над мене над головою. І, в принципі, ми знову будемо спускатися вниз. Так, ось де ми зупинилися, власне. От був наш останній робочий вихід. Це є результати роботи. Ви бачите ще купу тріщин на стелі, які нам досяглося зробити. От. Тут треба буде попрацювати перфоратором. От, дуже добре така тріщина. Якщо це все перфоратор відіб'є, то ми зразу зможемо проповзти. От. Ну, що там за цією стелею я вже показав вам за допомогою селфі-палички. От. Але оця стеля поки що заважає. Отак. Ти ба? Хто це?
Це, це ми.
Це три богатиря.
Місцеві.
Ну-ну.
Це ми.
А де це ви стоїте? Чагарях.
Я тебе перекину, на.
Ні, в мене камера тут непогана.